Христос воскрес! Хто такі святі? Святими, згідно з поширеною думкою, вважаються ті, хто зображений на іконах або ті, кого церква офіційно канонізувала. Однак Біблія дає інше, глибше розуміння цього слова. Вона говорить, що святі – це ті, хто відокремлені від гріха. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян сім чотирнадцять пише: «Бо невіруючий чоловік освячується в дружині, а невіруюча дружина освячується в чоловікові. Інакше ваші діти були б нечисті, а тепер вони святі». Це означає, що коли людина кається, визнає, що Ісус Христос був розп'ятий за її гріхи, то через Божу милість вона стає чистою перед Богом, відокремленою від гріха. Таким чином, кожен вірянин, який прийняв Христа, є святим в очах Бога. Саме задля цього Христос і прийшов на землю, щоб зробити нас святими. Останні слова Христа на хресті. Коли Ісус висів на хресті, люди бачили лише його змучене, скривавлене тіло, терновий вінок на голові, кров, що текла по обличчю. Вони бачили фізичні страждання. Але про те, що відбувалося в його серці, про ті емоції та переживання, розповідає нам Біблія через його останні сім слів. Ці слова, промовлені ним у найважчий момент життя, відкривають глибину його любові, милосердя та божественної суті. На Голгофському хресті разом з Ісусом були розп'яті два розбійники. Христа розп'яли посередині, щоб показати, що Він найголовніший злочинець. Але насправді, як Бог, що ходив серед грішного світу, Він і був розп'ятий серед грішних людей. І так само, як одні з нас, повіривши в нього, стають чистими, а інші залишаються в гріху, так і на хресті один із розбійників покаявся, а інший – ні. Один. Отче, прости їм, бо не знають, що чинять, Євангеліє від Луки двадцять три тридцять чотири. Це перші слова Ісуса Христа на хресті. Він, змучений, побитий, просить Бога Отця простити тих, хто його розпинав, первосвящеників, які зрадили його, Пілата, який засудив його, натовп, що кричав «розіпни його», воїнів, які забивали цвяхи в його руки і ноги, та сотника, що керував стратою. Він молиться за тих, хто знущався над ним, робив йому зло. Чи може звичайна людина без Бога так просити за своїх кривдників? Нам, грішним людям, часом важко простити навіть незначні образи, не кажучи вже про прохання про милість для тих, хто завдав нам чи нашим близьким багато болю. Але Бог навчає нас іншого – молитися за ворогів, щоб Бог їх простив і відкрив їм очі, щоб вони могли покаятися і стати святими. два. Істину кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю, Євангеліє від Луки двадцять три сорок три. Коли один із розбійників, що був розп'ятий поруч з Ісусом, покаявся і звернувся до нього зі словами «Господи, згадай мене, як прийдеш у царство Твоє», Ісус відповів йому цими словами. Розбійник, який ще хвилину тому разом з іншим насміхався над Христом, раптово прозрів.
Він визнав його Богом, сказавши іншому злочинцю: «Ми по заслузі караємося, а цей нічого лихого не зробив». Навіть у момент смерті Ісус думає не про свій біль, а про спасіння грішника, який повірив у нього. Це ще раз доводить, що Він прийшов, щоб спасти грішних. три. Жінко, ось син твій. Ось мати твоя. Євангеліє від Івана дев'ятнадцять двадцять шість двадцять сім. Навіть у свої останні хвилини Ісус думає про свою матір, Марію. Він бачив її горе, бачив, як важко їй пережити смерть сина. Ісус, звертаючись до апостола Івана, якого він любив, доручає йому піклуватися про Марію. Ці слова свідчать про його людську природу, про глибоку синівську любов і відповідальність. Ісус розумів, що його мати залишиться самотньою, і забезпечив її майбутнє, доручивши її піклуванню свого найближчого учня. чотири. Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Євангеліє від Матвія двадцять сім, сорок шість. Ці слова є одними з найбільш загадкових і страшних. Як Бог може молитися до Бога і запитувати, чому його покинули? Дух Святий відкриває нам, що в цей момент усі гріхи людства, від самого початку і до кінця часів, зібралися на Ісусі. Бог Отець, який є абсолютно святим, не може терпіти гріха. Його реакція на гріх – це гнів. І в той момент, коли Ісус взяв на себе тягар усього гріха, Бог Отець відвернувся від нього. Саме для цього Христос і прийшов, щоб понести на собі гнів Божий, призначений для нас, грішників. У цей момент настала суцільна темрява, що тривала три години. Це не було звичайне сонячне затемнення, це було божественне проявлення гніву Бога Отця на гріх. Ад – це місце, де немає Бога. Ісус пережив це духовне пекло, будучи покинутим Богом, щоб ми ніколи не були покинуті. п'ять. Я спраглий, Євангеліє від Івана дев'ятнадцять двадцять вісім. Після чотирьох фраз, сказаних у стражданнях, настає п'ята, яка є людською потребою. Ісус дійсно хотів пити, адже муки розп'яття були неймовірно сильними. Навіть у цьому Він хотів, щоб сповнилися Писання. Замість води йому подали губку, змочену в оцті, чим ще більше посилили його страждання. шість. Звершилось. Євангеліє від Івана дев'ятнадцять тридцять. Цей вигук був торжественним криком перемоги. Ісус сказав це, усвідомлюючи, що все, задля чого Він прийшов, виконано. Страждання закінчуються, місія на землі завершена. Він виконав усі плани Бога Отця щодо спасіння людства. сім. Отче, в руки Твої віддаю дух мій. Євангеліє від Луки двадцять три сорок шість. Ці останні слова були сказані Ісусом, як людиною, яка помирає. Це було свідоме завершення Його земного життя. Він віддає свій дух Богу Отцю, довіряючи себе Йому. Це є кульмінацією Його місії, Він помер, щоб перемогти смерть і дати нам вічне життя.
Сім слів Ісуса Христа на хресті – це не просто історичні факти. Це свідчення Його нескінченного милосердя, духовної сили та любові. Він дозволив над собою знущатися, витерпів шість годин неймовірних страждань, щоб ми з вами могли отримати спасіння і стати святими. Пам'ятаймо, якою дорогою ціною Бог заплатив за наше визволення від гріха. Нехай ці слова надихають нас каятися, вірити в Ісуса Христа як нашого Спасителя і прославляти Його нашим життям, нашими серцями і нашими устами. Амінь.